Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Є одна дуже важлива тема, декілька глядачів мені про неї написали. Це тема, яка стосується однієї заяви прес-секретаря Путіна Пєскова про те, що Кремль і взагалі вся правляча верхівка Р Ф готова до перемовин з Зеленським, що вони все одно вважають його нелегітимним, незаконним президентом, але вони готові з ним вступати в перемовини. Це може говорити про декілька речей, про декілька факторів. По-перше, фактор втиску Трампа на всю владу Р Ф, на всю політичну гілку Р Ф. Все-таки я не помилився, коли я сказав, що Трамп їх може дожати. І це дійсно так буде відбуватися, тому що Трамп – це така от людина, яка має досить велику силу, авторитет. І серед усіх світових лідерів та політиків я вважаю, що Трамп зараз на даний момент володіє найбільшою силою впливу на інших світових лідерів. Ну, можливо, ще пан Сі з Китаю має такий вплив, але все одно я вважаю Трампа сильнішим. По-друге, знову ж таки, Р Ф виснажена, Р Ф втрачає своїх людей, свої ресурси, санкції заганяють Р Ф ще більше дно. Ну і вони поступово, хоча раніше Пєсков взагалі йшов в дичайше отрицалово, як би це сказати українською, заперечення ситуації, казав, що ні за яких умов, ніяких перемовин, і Зеленський такий-сякий розсякий. Зараз же ж вони типу змилувалися, типу, знаєте, як снізошли з небес для того, щоб поговорити з простим смертним. Знаєте, це от високомірність в риториці Пєскова, вона завжди присутня була. Це, знаєте, це стосується багатьох політичних фігур Кремля та Р Ф. Вони всі вважають себе такими, знаєте, королями світу. Високомірні, дуже зазнакуваті. Ну і навіть зараз от в цій заяві Пєскова теж прозвучало таке, типу, що ну, з нашої, з нашої ласки ми це зробимо. Якось так. Я би хотів подивитися. Я би хотів подивитися, наскільки рішуче зараз налаштований Кремль та Р Ф на перемовини з Зеленським і з Україною, з українською владою. Давайте я подивлюся на Таро, витягну три карти, і на циганській колоді я витягну три карти. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі. Роботи багато, прогнозів багато, є про що говорити насправді. Так що продовжуємо працювати в штатному режимі. Добре, давайте подивлюся, що мені карти покажуть з приводу цього запитання. Ну, я думаю, що якщо вже Пєсков так сказав, то значить все-таки, от, знаєте, крига трохи тронулася, айсберг почав танути, і дай Боже, щоб воно все нарешті закінчилося, все те гадство і воєнне безумство. Добре, дивимося.
Двадцятий аркан, карта Всесвіту. Хороша карта, позитивна в прямій позиції. Карта Всесвіту – це глобалізація, це якісь кроки важливі, це великі переміни в кращу сторону, тому що карта в прямій позиції. Далі падає лицар кубків, карта чоловічої енергетики сильної, карта лояльності, карта симпатії. Ну, можна зробити висновок, що Р Ф трошки стала лояльніше відноситись до питання перемовин. І остання карта – це така трохи погана карта в даній позиції, бо вона перевернута. Це вісьмірка пентаклів перевернута. Вісьмірка пентаклів перевернута – це втрати. Втрати чогось дуже важливого. У прямій позиції це карта здобутків, в, прямій, в перевернутій позиції це карта втрат. Все-таки перемовини можуть бути, але Україна щось втратить остаточно і безповоротно, я так думаю. Мені чомусь зразу на думку приходить Кремль. Я, звичайно, надіюся, помиляюся, але, знаєте, це все дуже і дуже непросто. Дивимося на циганській колоді. Карта юної жінки, карта сильної жіночої енергетики, карта печалі, карта траура, карта розчарування. Ця карта говорить, що десь результатами цих перемовин українці все одно будуть розчаровані. І карта встречі падає, карта спілкування та комунікації. Ну, що я можу сказати? Позитивних карт більше. Чотири карти позитивні, дві негативні. Дві негативні карти – це вісьмірка пентаклів перевернута, це втрата. І це карта розчарування якогось такого глибокого, тотального і не дуже такого хорошого. Але інші карти позитивні, я вважаю, що дійсно льод тронувся, як то кажуть, крига скресла, і воно починає, от, знаєте, от, рухатися в тому напрямку, в якому цього хочуть С Ш А, республіканці, в якому хочуть всі адекватні люди. Всі адекватні люди хочуть завершення війни, миру і щоб більше війна не починалась ніколи. От найголовніше – це відчуття стабільності. Кожній людині треба відчувати землю під ногами. Треба бути впевненим в завтрашньому дні. Треба знати, що завтра ми проснемося, підемо на роботу, там поїдемо в відпустку, побудуємо будинок, народимо дітей. От коли оці от базові потреби от відчуються, коли відчується, що це все може бути, тоді людина може жити спокійно і щасливо. Чого я й бажаю кожному з нас, шановні українці, спокою, благополуччя, стабільності, впевненості в завтрашньому дні. Здоров'ячка вам побільше міцного. Цілую, люблю, обіймаю. Дякую велике за те, що ви мене дивитеся. До скорого!